Вітаю, мене звати Борис Севастьянов. Сьогодні я хочу спеціально для концерту з музикою в серці презентувати для всіх харківців е, нашу спільну з прекрасним художником Нікітою Тітовим роботу, яка називається «Колискова П П О». Нікіта придумав слова до цієї пісні, я написав музику, і також Нікіта е, намалював е, такий прекрасний анімований кліп до неї. І е, я думаю, що ця пісня, ця колискова, яка дійсно може виступати як справжня колискова для діток, е, які, на жаль, живуть в умовах війни, чують е, і вибухи, чують і тривоги щоночі. Ця пісня якраз для того, щоб послухати трошки, можливо, заспокоїти і власні нерви, і заспокоїти своїх дітей. Отже, з Днем Незалежності і приємного прослуховування цієї пісні.
Люлі, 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 лю, я ракети всі зіб'ю. Люлі, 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 лю, мирний сон твій захищу. Ти рости, зернятко, тихо спи, малятко, замість дронів гуркотіння, слухай киці муркотіння. Замість дронів гуркотіння, слухай киці муркотіння. В небо дивляться герої, щоб не було більше болю. Спи, дитино, засинай, буде чистим небо край. Ти рости, зернятко, тихо спи, малятко, замість дронів гуркотіння, слухай киці муркотіння. М-м-м.
Замість дронів гуркотіння, слухай киці муркотіння. Люлі, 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 лю, подолаєм цю війну. Люлі, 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 лю, і дамо розквітнуть дню. Ти рости, зернятку, тихо спи, малятко, ти рости, дитино, розквітай, країно. Ти рости, дитино, розквітай, країно.